Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 247 заняття, тема якого декартові координати точки в просторі. Отже, згадаємо з попередніх класів. Раніше ми з вами розглядали ось таку систему координат, що складається з осі абсцис та осі ординат, тобто двохмірна. Зараз ми у 10 класі розпочинаємо вивчати вже тривимірний простір та прямокутну систему координат, що містить три осі. Дивіться, що ви тут маєте розуміти. Вона складається з трьох осей, що перпендикулярні одна одній. Це по-перше. Усі виходять із точки 0. Та називаються вісь абсцис як була, так і є абсциса, вісь ординат як була, так і є ордината, але ще додається вісь Z, ось аплікат. Тобто це нова вісь. Як розуміти цей тривимірний простір? Ось якщо раніше ми з вами розглядали, наприклад, лише довжину та ширину, то зараз додається ще й висота. Тобто ось уявіть собі аркуш паперу, і ви на ньому щось малюєте. А ще додається, наприклад, аркуш паперу догори, тобто у вас тепер є можливість і висоти, тобто простір. Сподіваюсь, це ви зрозуміли. Далі, що я вам хочу розказати, це про формули для знаходження довжини відрізка та формули для знаходження середини відрізка. У 9 класі ми розбирали, але ми ці формули розбирали для двовимірного пространства. Зараз буде тривимірне. Отже, дивіться, дві формули. Маємо координати точки А x, y, z та точку Б x1, y1 та z1. Аби знайти довжину відрізка АБ, нам необхідно від абсциси точки Б відняти абсцису точки А, від ординати точки Б відняти ординати точки А, та від аплікати точки Б відняти аплікату точку А. Усе це звести до квадрата, а потім між собою додати. Це так шукається довжина відрізка. Дуже схожа на формулу 9 класу, але додається ще апліката. Аби знайти середину відрізка, так само, як і у 9 класі, ми додаємо абсцису, ординату та аплікату попарно між собою, та потім ділимо на 2. Давайте на прикладі. Маємо точку А з координатою 3, мінус 4 та 2, та маємо точку Б з координатою 5, мінус 6 та 1. Нам треба знайти довжину відрізка АБ. Підставляємо до формули. 5 мінус 3 квадрат плюс мінус 6 мінус мінус 4, це буде плюс 4 квадрат, плюс 1 мінус 2 квадрат. Дорівнює. Рахуємо.
5 мінус 3 у квадраті це буде 4. Мінус 6 плюс 4 у квадраті це буде 4. Та 1 мінус 2 у квадраті це буде 1. Ітого в нас вийшло корінь з 9. Корінь з 9 це просто 3. Таким чином, довжина відрізка АБ це 3. Далі знайдемо координати середини цього відрізка. Х середини. Для цього ми 3 додамо 5 та поділимо на 2. Це буде 4. Далі, мінус 4 додамо мінус 6. На 2 це буде мінус 5. Це в нас y цьому дорівнює. Ну і аплікату давайте порахуємо. Для цього ми 2 додамо 1, поділимо на 2 і отримаємо 1,1 другу. Сподіваюся, тему ви зрозуміли, вона дуже проста насправді. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.